Взагалі я хочу робити відео про різне, на різні теми, тому хоч і з запізненням, але сьогодні ми розглянемо крайній законопроект про ленд-ліз. Законопроект тільки введено. Ввів його республіканець від Південної Кароліни Джо Уілсон. Наскільки я розумію, цей законопроект по повноваженням десь такий самий, тобто надає президентові можливість надсилати зброю союзникам без того, щоб кожен раз узгоджувати це в Конгресі. Але саме головне це те, що він, по суті, повноваження надає на 2026-2027 фінансовий рік. Фінансовий рік відрізняється від календарного. Наприклад, фінансовий рік розпочинається 1 жовтня, закінчується 30 вересня. Тобто 2025, наприклад, фінансовий рік розпочався 1 жовтня 2024 року і закінчився 30 вересня 2025 року. Тому навіть якщо президент матиме ці повноваження, то він матиме лише ці повноваження, починаючи з 1 жовтня 2025 року. Хотів сказати, що на цьому все, але згадав саме головне. Цей законопроект ще висить. З другого місяця ніякого руху немає, по суті. Тому чекаємо на оновлення. Якщо щось з'явиться, я про це напишу або у Телеграмі, або тут на каналі якась з'явиться інформація. Якщо щось не так, пишіть свою думку. Ну, а на цьому все. До побачення!